Дозвольте.
Пане Олександре, приймаємо за основу і вносимо коректування.
Анатолій Петрович, дозвольте, будь ласка, пропозиції і за основу в цілому.
Будь ласка. Давай.
Шановні бучанці, шановні гості нашого міста, я, керуючись законодавством, як депутат міської ради, хочу внести наступні пропозиції до порядку денного. Пропозиція перша. Мікрофон не працює.
Працює, працює мікрофон.
Пропозиція перша. Міській раді відмінити рішення виконавчого комітету Бучанської міської ради про затвердження тарифів на послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій, що надаються комунальним підприємством Бучанське управління житлово-комунального господарства. Дані тарифи були в середньому підвищені на 70% і відчутно б'ють по кишеням бучанських родин. Рішення номер 178 від 18 червня 2013 року. Я прошу дане рішення включити пунктом номер 1. Також вношу до порядку денного і вношу пропозицію внести дане питання пунктом номер 2 скасування рішень про дозволи на проекти відведення земельних ділянок наступним громадянам. Зіневич Олексій Олексійович, вулиця Гоголя. Зіневич Галина Іванівна, вулиця Гоголя. Я надам вам список, є у нас запит.
Не турбуйтесь.
Правдивець Андрій Іванович, вулиця Гоголя. Тищенко Микола Миколайович, вулиця Гоголя. Адамов Василь Федорович, вулиця Гоголя. Біля номеру 14 дані земельні ділянки йдуть, уточню, як було до роздруківки порядку денного. Чернишенка Людмила Юрівна, вулиця Гоголя. Овчиннікова Галина Йосипівна, вулиця Києво-Мироцька. Соболь Василь Михайлович, вулиця Шевченка. Сокол Володимир Миколайович, вулиця Шевченка. Кудінова Катерина Миколаївна, вулиця Шевченка, біля 2Д. Хуралов Микола Васильович, вулиця Грибоєдова. Єрохін Константин Якович, вулиця Грибоєдова. Пащинський Олександр Сергійович, дозвіл на розробку землеустрою Гоголя 9Б. Матей Тетяна Сергіївна. Васильченко Олег Олегович. Лук'яненко Олексій Леонідович. Гавриленко Вікторія Петрівна. Суховий Олександр Миколайович. Буканова Лариса Володимирівна. Руденка Марія Васильівна. Покусай Андрій Васильович.
Мещерякова Ольга Петрівна, Рехнянець Олена Робертівна, Мещерякова Поліна Олегівна, Шагаєва Наталя Андріївна, Налапший Максим Дмитрович, Глущенко Олексій В'ячеславович, вулиця Інститутська, Огар Василь Васильович, 01 га, провулок Революції. Прищепчук Юрій Васильович, 01 га, Революції 2П. Городник Ярослав Миколайович, 01 га, провулок Революції 2Р. Ткачук Тетяна Константинівна, 02 га, вулиця Тушинська, 8А. Полішученко Лариса Миколаївна, 02 га, ОСГ, Тушинська, вулиця Тушинська, 2А. Ткаченко Олександр Григорович, 09 га, вулиця Івасюка, 7. Фролов Віталій Вікторович, 06 га, вулиця Івасюка, 5А. Загорулько Тарас Миколайович, 06 га, ОСГ, Вересая, 1А. Марусіч Валентина Борисівна, 03 га, Казацька, 6А. Ткаченко Андрій Іванович, 01 га, Тургенєва, 47Б. Красніцька Тетяна Леонідівна, 01 га, Києво-Мироцька, 12Ж. Лазаренко Максим Михайлович, 006 га, житлове будівництво, вулиця Кочубея. Пащинська Людмила Йосипівна, 012 га, Пролетарська, провулок Толстого. Зянько Роман Миколайович, 01 га, Пролетарська, провулок Толстого. Кухаренко Юрій Миколайович, Юрій Михайлович, 01 га, Пролетарська, провулок Толстого. Журинський Олександр Миколайович, 01 га, Пролетарська, провулок Толстого. Мазніченка Ірина Петрівна, вулиця Малиновського, 72М. Пугач Олександр Васильович, Малиновського, 72Л. Заєць Борис Павлович, Інститутська, 43К. Кузьменко Олександр Анатолійович, Інститутська, 43Л. Михальченко Світлана Миколаївна, Мічуріна.
Так, давайте я зараз, шановна.
Ірина Брониславівна, пожалуйста, Ірина Брониславівна, дайте, будь ласка, мікрофон. Шановні колеги, згідно регламенту все діється, депутат. Зачекайте, шановна громада. В першу чергу звертаюся до депутатів. Ну, реєстр Держкомзему є досить великий в місті Буча. Будь ласка, пане Олександре, продовжуйте.
Я вже закінчую, якщо хтось нервує.
Будь ласка.
Я розумію, що грає совість у деяких депутатів. Можливо, хтось вже покаявся. Заєць Борис Павлович, Кузьменко Олександр Анатолійович, Інститутська, 43Л, Михальченко Світлана Миколаївна, Мічуріна, Кушнірук Юлія Дмитрівна, Вишнева, Кашперський Павло Володимирович, Малиновського, Могилевська Наталя Анатолівна, вулиця Ольжича.
Я прошу це питання, перелік цих питань, включити другим пунктом по скасуванню даних рішень. По даним рішенням не розроблені проекти відводів, зважаючи на те, що не дозволяють зараз погодження, не підписує архітектор і Держкомзем, дане рішення ще не в процесі навіть оформлення. Прошу поставити на голосування. Дякую.
Дякую. Дякую, пане Олександре. Ну, виходячи з того, що ми, шановні колеги, десь намагаємося чуть випередити, аніж того вимагає процедура, все ж таки ставлю на
Ні, спочатку всі пропозиції.
голосування за основу. Для того, щоб ставити пропозиції, розказую, то треба кудись їх ставити. Хто за те, щоб порядок денний, який опрацьований комісіями, узгоджений погоджувальною радою, прийняти за основу, прошу голосувати, шановні депутати. Проти, утримались, приймається. Поступила пропозиція від депутата Таможнього скасувати тарифи Бучанського ЖЕКу.
Ні, Анатолій Петрович, я перепрошую.
Проект рішення дайте.
Я прочитав, а ведеться стенограма, будь ласка. Я сказав відмінити рішення виконавчого комітету Бучанської міської ради від 18 червня за номером 187.
Окей, дякую.
Скасувати, виходячи, я перепрошую, виходячи з цього, ми повертаємося до рішення і до тарифів, які у нас були до цього. Я розумію, що тут присутні працівники міської ради, тут присутні гості з Ірпіня, тут присутні інші особи там, спортивної, скажімо так, зовнішності. Але, послухайте мене уважно. Ми зробили запит від 25 будинків. Отримали відповідь. Люди йдуть і плачуть. Тому що все, що написано в тих відповідях, майже нічого не робилося в тих будинках. Я є депутатом Бучанської... У нас же я вибачаюсь.
Депутатом Паламарчуку не проти Таможнього начальником ЖЕКа сидіть. Вимагає громаду, ви мусите йти. Будь ласка, присідайте. Шановні колеги, внесена пропозиція скасувати рішенням Ради, рішення виконавчого комітету про затвердження тарифів, які були останні. Номер сказав, стенограма є, пане Олександре. Є. Друга пропозиція, ставлю її на голосування. Хто за те, щоб внести до розгляду дане питання, прошу голосувати, лічильна комісія рахує. Шановні колеги, включаємо до розгляду. Включаємо. Одноголосно. Наступне питання про скасування, внесена пропозиція депутатом Таможній про скасування рішень Бучанської міської ради згідно переліку, він його надав. Він зачитував його, потреби зачитувати немає. Хто за дану пропозицію включити до порядку денного, прошу голосувати. Хто за?
Шановні колеги, до порядку денного прошу включити дане питання. Немає заперечень? Одноголосно, дякую. Коли політикани збирають людей старшого віку і починають говорити, подивіться, 500 000 ЖЕК збирає з ваших кровних, то він же ж не говорить про другу річ. І для мене 500 000 – це цифра внушительна, що 186 тисяч гривень відразу з цієї суми у вигляді податків трансформуються в загальнодержавний, пенсійний, страхові і так далі. Якщо ми з цієї суми беремо паливомастильні матеріали і запчастини до них, то знову ж таки певний відсоток видатків. Якщо ми з цієї суми беремо талони, паливомастильні матеріали і заробітна плата персоналу, знову ж таки, то в мене пропозиція, бо розмова, що зарплати великі, чого ж не піти на таку зарплату? Велика зарплата в ЖЕКі, будь ласка. То, якщо і граємося на цьому, то давайте відповідати наступним чином. Пане Олександре, вам слово, і після того ставлю на голосування.
Все вірно говорите, Анатолій Петрович, майже. Але ви також говорили півроку назад, що при підвищенні тарифів покращиться якість послуг. Якість послуг не покращилась. Ви також говорили, запитайте у людей, ви іноді спілкуєтесь з людьми, ви також говорили, що підвищиться, і це було головним аргументом, підвищиться заробітна плата двірникам. І вона не підвищилась. Популізму тут немає, тому що півроку громада чекала, півроку ми це питання не чіпали, але ви говорили неправду і як зараз вводили людей в оману. Це перше, тарифи, які сьогодні є, якість послуг повинна була покращитися, не покращилась. Тепер друге питання. Ви не намагайтесь посадою працевлаштувати таможню. Таможня самодостатня людина і заробив свої кошти власними силами. І не намагайтеся відкупитися посадою від таможнього, цього не буде.